Друзі, вітаю! Путін збирається робити зміни у владі в російському уряді. Американська розвідка вийшла з прогнозами та оцінками на поточний двадцять четвертий рік. А, власне, в Росії розбився, на велике щастя, Іл сімдесят шість, і там було купа російських військових. Давайте все це проаналізуємо, розставимо крапки над «і» і е, розберемось тут що до чого. Але спершу попрошу дві речі. Підписатись на цей YouTube канал. Ви знаєте, що російські ферми тролів і ботів атакують його, щоб понизити видачу. У вас є більше мільйона е, прекрасних українців, які дивляться, але не підписані чомусь на цей канал. В якийсь момент ви можете, точніше, я можу зникнути в ваших телефонах, комп'ютерах, айпедах чи, наприклад, телевізорах. Тому зробіть це зараз, щоб вони нас з вами не розлучили. Друге, зробіть донат для наших суперхлопців із Хартії, які воюють на Лимано-Куп'янському напрямку. Дуже потужні, класні. Єдине, що я сьогодні зранку подивився залишок, робив останній платіж на е, Мавіки три Т для сто вісімнадцятої бригади і подумав, що ми вже з вами стільки зібрали. Насправді зібрали поки що трішки менше, не двісті тисяч, а тільки сто тридцять чотири, як я дивився останній раз. А нам треба мільйон, щоб ми закупили реби, реби для Хартії, так? Ну і, власне, щоб зібрати на ці реби, треба, щоб ми з вами всі по три гривні поклали, як казав, два з половиною, бачите, все-таки трошки помилився, по три гривні кладемо і закриваємо збір. Хто покладе на PayPal, як минулого разу, триста — триста тридцять три долари, взагалі ідеально. Хто п'ятсот, хто двісті, хто сто. Загалом у нас середній донат – це сто-двісті гривень. Ми з вами не Рінат Ахметов, ми мільярди класти не можемо, але й ми з вами не Рінат Ахметов, Донецький, е, Маріуполь ми з вами не здавали. Тому давайте по сто-двісті гривень покладемо і буде ідеально для наших з вами друзів із Хартії. Поїхали, давайте все проаналізуємо. Блумберг вийшов з новиною, що Путін хоче робити перестановки в своєму кабінеті міністрів. Ну, ви знаєте, як ліжка в борделі не переставляй, все рівно це залишиться бордель. Тому в Росії заміни цих всіх міністрів – це такі косметичні історії, в яких просто Путін намагається там зняти одного дідугана. От вони наводять приклад: сімдесятидворічний міністр енергетики Микола Шульгінов. От він залишить свою посаду, а посаду отримає так син путінського банкіра Борис Ковальчук. Ну, от Ковальчуки – це типу друзі Путіна, його фінансисти. От Юрій Ковальчук – це чувак, з яким Путін бухав весь ковід. І, як говорять російські олігархи, вони проплачували цілі там кампанії, що начебто з Ковальчуком він придумав нападати на Україну. Ну, але російським олігархам скільки по скільки вірити треба. От, але була така історія, що вони хочуть його е, зняти, і перед цим олігархи злилися на цього Ковальчука, що, от, мовляв, з ним Путін бухав постійно весь ковід. Вони вдвоєм закривалися десь там на дачах Путіна і сиділи, випивали, переосмислювали історію, говорять російські олігархи, які ми теж не віримо, але інформація така була. Так от, Ковальчука сина мають поставити міністром енергетики. Міністр сільського господарства Дмитро Патрушев, син секретаря Ради безпеки Путіна Миколи Патрушева, теж може отримати нову посаду, повідомило одразу три людини. Офіційні особи чекають, чи залишиться на своїй посаді міністр закордонних справ Лавров, якому вже виповнилось сімдесят чотири. Востаннє Путін змінював свій уряд в двохтисячному році. Ну і, власне, тоді він Медведєва послав, запросив Мішустіна. Хто бачив фільм «Дюна», ось це якраз таки головне зло, це типу Мішустін. От такий товстий, лисий, неприємний, це от максимально Мішустін. Путін такий же, просто трошки менший в своїх розмірах. Так от, чекають, що буде з Патрушевим через те, що те, що його повисять, він зараз міністр аграрки, а всі говорять, що він взагалі може бути наступником Путіна, як мінімум так його штовхає Патрушев, або прем'єр-міністром. Така думка теж є, і багато хто на, за цим спостерігає. Подивимося, кого замінить Путін. Надіємося, що все ж таки вибори вдасться або зірвати, або делегітимізувати його і там переставляти ці ліжка не доведеться, але поки що Блумберг пише ось такий інсайт. В Росії біля військового аеродрому впав літак Іл сімдесят шість, на борту якого було п'ятнадцять російських військових. Це чисто військовий літак. Е, взлетів, кілька хвилин побув в повітрі і потім пішов на жорстку посадку. Зрозуміло, що російські пабліки героїчно сообщають, що щоб врятувати жилі будинки, е, командир борту зрозумів, що літак не долетить до аеродрому і почав скеровувати в сторону геть від цих будинків. Але ми чули з вами не одне радіоперехоплення, <laughs> як вони летіли на будинки і нічого їх не парило. Тому, скажімо так, віддаємо належне пропагандистським телеграм-каналам російським, але констатуємо те, що російські повітряні сили виявилися дірявими е, напроти задумок українських якраз таки хлопців, які діють в тому числі на російській території. Я вам говорив, що минулого тижня до двадцяти літаків наші ухайдокали на території України. Ну і от зараз якраз таки продовжують свою прекрасну роботу на території Російської Федерації в тому числі. Поки що від батальйону ер де ка і Сили Сибірі новин немає. От вони в двох найближчих до України селах там ганяють місцевих тьоток і поліцію. Але, ну, Бе Те Ер навіть один захантили, але поки що ми не бачимо якихось супердій. Ну, але Іллю Пономарьова можемо привітати з тим, що хоча б якісь гроші він зможе отримати на цей рік. За тиждень до виборів, ну, зайшли в два села. Обіцяють зірвати вибори. Подивимось, подивимось, не будемо загадувати. Але розвідка США вийшла з своєю щорічною аналітикою. Кілька даних я вам зараз скажу, головні, які стосуються нас із вами.
Е, ну, скажімо так, це їхня аналітика, їхні прогнози, десь щось може не співпадати з тими даними, які були раніше, в тому числі і від їх колег, але в будь-якому випадку давайте по цих цифрах пройдемося. Наразі Росія втратила майже триста тисяч загиблими і пораненими. Кремль значно нарощує оборонне виробництво, зокрема далекобійні ударні ракети. Окупанти отримали перевагу на полі бою через затягування допомоги Україні. Ось тут підкреслив би тричі жирним і відправив би депутатам-трампістам, які цю допомогу нам затримують. США занепокоєні, що відсутність суттєвих перемог Росії може змусити Путіна використати ядерну зброю. Ну, дуже шкодую, що Кравчук підписав нашу ядерну зброю і злив її в Будапешті. Дуже хотілося, щоб переживали за Україну, дуже хотілося, щоб переживали, що відсутність перемог України може призвести до того, що Україна використає свою ядерну зброю, а не те, щоб сильно сидіти переживати за Росію. Китай постачає в Росію втричі більше товарів потенційного військового призначення, ніж до повномасштабної війни. Ну, тут немає чого коментувати, цифри говорять самі за себе. А Росія майже, напевно, не хоче прямого військового конфлікту з силами США і НАТО. Ну, це ми бачимо по верескливих заявах Лаврова, Лаврова і Піскова. Ну, от ми бачимо, що дійсно вони бояться заяви Макрона, який сказав, що війська НАТО можуть зайти на територію України і допомагати знищувати покидьків російських окупантів. Але сьогодні Зеленський «Голос Америки» передає, сказав, що поки Україна стоїть, французькі війська будуть у Франції. Ну, не знаю, хочеться глибше копнути в цю заяву, бо звучить це як відмова від натівського контингенту. Чи це е, гра на руку британцям, чи замилювання очей Путіну. Я не знаю, поки що треба додаткових коментарів від нашого президента, бо ну, мені виглядає нерозумно відмовлятися від додаткових військ, які можуть прислати нам наші натівські союзники. Можливо, це якась суперхитра гра, яку я не розумію, а можливо, просто банальна відмова. Дуже не хотілося, щоб це було саме друге. Ну, скажімо так, казково буде виглядати, коли Макрон буде напрошуватися, а давайте я вам дам тридцять-сорок тисяч, п'ятдесят тисяч військ, а ми будемо казати, ні-ні-ні, не треба, ми самі. Да? Ну, дуже дивно б виглядало. І останнє, що сказала розвідка, Москва продовжує розробку ядерних ракет великої дальності. Ну, а що робити? В Москві і так під, від п'яти до дев'яти тисяч, їм треба ще ракети. Окей, хай будують, але треба розуміти, що Китай, Індія та Європа проти такого використання. Тому вони на неї будуть тиснути і свої ракети будуть направляти саме на територію Росії. Ось такі, друзі, оперативні дані, ось така швидка інформація, найшвидша із того, що є.
Е, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви гадаєте про армію НАТО. Чи дійсно дотисне Макрон Путіна, чи дотисне Макрон західних союзників, і вони підуть сюди. Ну і друге, що як ви гадаєте, що Зеленський має на увазі, кажучи, що не треба сюди їх присилати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися», натискайте, і ми з вами будемо постійно на зв'язку. Якщо ви не зареєстровані, теж зареєструйтесь, бо зараз нововведення від YouTube. Хто не зареєстрований, не залогінений, хто не ввів пошту, так, той не буде отримувати рекомендації. Теж така історія є, з'явилася сьогодні, про неї писало українське видання «Детектор Медіа». Тому залогіньтесь, підпишіть. Вас більше мільйона, повторюсь, це не складно. Зробіть це зараз. Але що не складно, ще й дуже приємно, це робити донати для наших супергероїв із Хартії. Будь ласка, по три гривні.